І Сина, і Святого Духа. Амінь. І слава Ісусу Христу. Каже сьогодні Христос: чиніть людям те, як бажаєте, щоб вам чинили. Закон справедливості, який був, який був сотнями і тисячами роками ще навіть до Ісуса, говорив таке: не роби того, якщо не хочеш, щоб тобі робили. Не чини того, що ти не хочеш, щоб тобі чинили. А що людина не хоче, щоб їй чинили? Що нам не подобається, коли нам щось роблять? Які речі нам не подобаються? Коли щось нам погане роблять, так? Так, добре. Коли нам щось роблять погане. А коли щось говорять погане, нам це подобається? Ні, не подобається, так? Що нам ще не подобається, коли нам щось роблять? Коли нам неправду кажуть, так, брешуть, ми кажемо. Ми привикли, щоб нам щось добре говорили, правду говорили, а до нас може неправду говорити, обманювати. Нам не подобається, коли нас обзивають, правда? Нікому не подобається, коли на нього обзивають, або коли з нього сміються, чи з неї сміються, нікому це не подобається, так? Багато-багато речей ми можемо робити неправильно. І це Ісус каже, що не потрібно нам оцих речей робити те, що інші нам не робіть того, що нам не подобається. Це такий перший принцип, перша сходинка. А що є друга сходинка? Ісус підвищує цю сходинку. Робіть те, що ви би хотіли, як вам робили. Чиніть те, що ви хочете, щоб вам чинили. Що нам подобається, коли до нас, що нам роблять? Які речі, наприклад? Купують морозиво, так? Подобається нам? <laughs> Добре, а ще що нам подобається? Коли до нас говорять правду, так? Коли нас не обманюють, це нам подобається. Ще які речі нам подобаються? Коли ж? Коли нас люблять, нам подобається, правда? Обнімають нас, говорять гарні слова. Коли до нас справляться, роблять якісь добро і щось нам дарують. І що Ісус каже? Якщо тобі це подобається, що нам потрібно, це третя сходинка, нам це подобається, що нам це роблять, так? А Ісус що каже? Чиніть ви спочатку, так? Коли нам подобається, що нам морозиво купували, що ми повинні робити? Спочатку купити йому, так?
Якщо, якщо нам інші люди Робиш добре, вона може це зробити і тобі.
Так. Коли ми робимо добро якійсь іншій людині, каже хлопчик, так, і та людина може нам добро зробити. Добре? Але то, що ми хочемо, щоб інші до нас ставилися, щоб інші нас любили, говорили правду, робили для нас добро, Ісус каже, не чекай, щоб до тебе хтось це має перший зробити. Ісус каже, ти перший це чини, ти почни робити. Бо деколи ми думаємо, о, він нам або вона нам зробить, і ми тоді відповімо взаємністю. Так? А Ісус каже, якщо ви хочете бути синами Всевишнього, якщо ви хочете подібними бути до Господа, Господь не чекає, поки ми до Нього добро будемо робити. Він кожного дня, кожної секунди, кожної миті нашого життя робить для нас добро. Він перший є той, який приходить до нас із ініціативою. Сьогодні так гарно, знаєте, це Євангеліє також лягає в контексті наших реколекцій, коли ми роздумуємо, що двом краще, ніж одному. Деколи так буває в наших стосунках, що ми чекаємо, що хтось перший зробить крок. Він чи вона, брат чи сестра. Ми чекаємо, щоб хтось для нас добро зробив, і тоді ми зможемо відповідати. А Ісус каже, не чекай. Якщо як ти хочеш, щоб до тебе ставилися, ти перший стався так. Якщо ти хочеш, щоб тобі першому прощали, ти навчися прощати. Ти навчися любити, робити добро. І найбільше, що ми можемо робити для нашого ближнього, що Ісус, Ісус каже, що ми дуже близько будемо тоді, будемо синами Всевишнього, будемо подібні до нашого Небесного Отця, бути досконалим у чому? У яких, у якій справі? У любові. Коли ми любимо, ми тоді найбільше стаємо подібними до Господа. Але хоч сьогодні ми читали апостола Павла, який говорив про великі об'явлення, і сьогодні і тепер протягом тих трьох днів під час реколекції ми мали велике об'явлення. Апостол Павло каже, був в такому запиті, коли він їхав і навернувся на християнство, і він бачив те, що людині не можна було, не можна бачити. Він чув ті слова, які людині людськими словами не можна висловити. Так? Він мав надзвичайні об'явлення, бачив надзвичайні речі. Але з іншого боку, він каже, я маю оцього посланця сатани, який б'є мене в, б'є мене в лице, так? Має, має таку колючку у тілі посланця сатани, як він каже, що бив мене в лице, щоб я не нісся вгору. Тобто, з одного боку, апостол Павло такий великий, знає великі, великі речі, вчить народи, так, спільноти, як жити, а з іншого боку, він знає, що в нього якась колючка в тілі, що він би навіть хотів позбутися цієї колючки, він навіть молився до цього у Господа, але, він, але Господь каже, що моя сила проявляється у, е, у немочі. Досить тобі моєї благодаті, бо моя сила в немочі показується. Так само, коли ми в наших стосунках, ми багато речей розуміємо, Як би мали би поводитись. Ми би хотіли по-іншому деколи поводитись, але наших людських сил є замало. Ми маємо багато тих колючок в тілі, які нас, знаєте, з рік на рік, з тижня на тиждень нас можуть муляти, гризти. Як добре, що ми за це молимось до Господа, подібно як апостол Павло. Як добре, що ми бачимо ті колючки. Але найбільше нам потрібно усвідомити, що нам потрібно Божої благодаті, бо тільки ця Божа благодать може по-справжньому перемінити нас. Не навіть деколи усунути ці колючки, знаєте, деколи ми можемо далі нарікати, не знаю, мати той характер, деколи нам характер хочемо поміняти, але у нас той характер залишається. Але тут не, не в цьому річ. Тут річ у те, наскільки в нашій немочі ми можемо бути відкриті до Божої благодаті. Наскільки ми можемо просити Господа цього милосердя і любові, щоб наповнити їх наше серце, щоб з цього серця ми могли давати цю любов і милосердя тим, які є біля нас. Дякуємо Господу, що Він перший нас полюбив. Дякуємо Господу, що Він полюбив такими, якими ми є, з нашими колючками, і не перестає нам давати свою благодать. Відкриваємо наше серце на Бога, і тоді ця благодать Його, любов буде наповнювати наші серця. І тоді ми будемо дійсно свідомити, що Бог створив нас у спільноті, так, де двоє краще, як одному, де двома цю благодать можна сприймати ще більше і ділитися з тими, хто біля нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!